Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Наша люди, наші добровольці у кривавий так. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Чому сьогодні ви прийшли сюди?
Ми сьогодні прийшли, тому що хочемо підтримати українців, які стоять в Києві на Майдані і у всіх містах України. Тому ми сюди прийшли, ми хочемо підтримати цих людей і сказати, що ви не одні, і всі українці по всьому світу вас підтримують, і ми всі разом.
Мене звати Альона, і я прийшла підтримати всіх людей, які прийшли сюди. От, тому що, ну, мені не байдуже, скажімо, майбутнє своєї держави, навіть якщо я зараз не в ній знаходжусь.
Я Любомир. Я прийшов сюди в знак солідарності з українцями по всьому світу, з тими українцями, які зараз на Майдані, оскільки я підтримую європейське майбутнє України, і я впевнений, що ми маємо підписати цю асоціацію 28 числа і бути частиною Європи, власне, офіційно, адже ментально ми вже є частина Європи.
Героям слава!
Добрий день, звати мене Катерина. Ми прийшли як нормальна, свідома українська родина, яка з якихось причин мешкає за кордоном, але не забуває, звідки вона, де її коріння. І нам не все одно, що буде завтра, нам не однаково. Ми хочемо, щоб наші рідні жили в європейській державі, тому що вони заслуговують на це. І ми проти свавілля, ми проти обману. Тому ми тут, і ми знаємо, що не дарма.
Добрий день, я називаюсь Вікторія, я зі Львова. От, і я сьогодні прийшла, щоб підтримати свою країну, свій народ у боротьбі з російською окупацією.
Мене звуть Сафроненко Микито, а я приїхав з Києва, я студент Києво-Могилянської академії.
Я прийшов сьогодні на цю акцію протесту за підписання угоди Асоціації України з Європейським Союзом, тому що я вважаю, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу і мати стандарти життя, такі як в Європейському Союзі. Це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей, і це історична подія, яка повинна відбутися, незважаючи на Азірових, яничарів, інших Путінів і всіх інших, які хочуть заважати цьому процесу. Україна європейська країна. Україна – це Європа. Дякую.
Мене звати Меланія,
Чому ти тут сьогодні?
бо я хочу, щоб Україна була частиною Європи, і я хочу вчитися в європейських країнах і по європейських стандартах.
Мене звати Ігор Шевчик, я є замісник голови або вайс-президент збереження української спадщини в Північній Каліфорнії. І ми сюди приїхали підтримати намагання українців приєднатися до Європейського Союзу і просто висловлюємо свою підтримку українцям, які стоять на Майдані в Києві і по всіх усюдах, щоб бути разом з Європейським Союзом. Тому що Україна лежить у центрі Європи і її місце в Європейському Союзі.
Селю, розкажіть, будь ласка, в якому році ви приїхали в Штати?
В тим році 49-м.
В 49-му році.
Yeah.
Що ви думаєте про ті події, які відбуваються? Українці хочуть приєднатися до ЄС,
Я не знаю тут багато політики, знаєте, я то.
але якщо є вибір між ЄС та Росією, куди б приєднались ви?
Ну, то залежить від вас. Розумієте?
Ну, ми підтримуємо Європейський Союз.
Хочете Союз.
Ми хочемо іншого майбутнього для наших дітей і для наших батьків, які вдома.
Часом є добре, часом є, знаєте, but Union is добре, I think. Yeah. Окей, дякую.
Well, we came here with my wife because we support Ukraine, Ukrainian people, and we believe that Ukraine is part of EU with economic and united people. It will be a stronger tomorrow. And I'm originally from Turkey, so today it's Ukraine and tomorrow it's Turkey. It's the unification of people is the idea that we believe in. And today we support this idea by uniting and Slava Ukraina!
Героям слава, дякую.
То твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Слава Україні! Слава Україні!
Що ще є? Давайте голосувати.
А ще що співати можна?
Дороги іншої не треба.
Не знаю.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
роду.
Слава Україні!
Героям слава!